Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ото прочитав чергові новини і задумався над тим, як далеко б ми вже були, якби не було цього цирку уродів, пише блогер Масон Лемберг, далі мовою оригіналу. Якби офіцери не боялися, що їх посадять в тюрму за занадто велику ініціативу у знищенні окупантів, і вони будуть сидіти там без права застави, як Червінський, поки суспільство робить вигляд, що не бачить. Якби цирк уродів не знищував військове виробництво руками відвертих тварин, не вривався на підприємства, що виробляють зброю, не фоткав там документацію, не вилучав клістрони, не проводив аудити через кошторисний прибуток, зупиняючи роботу і так далі. Просто щоб люди, які виробляють зброю для армії, не боялися щось робити, не переживали, що завтра до них прийдуть виродки і посадять їх в тюрму. Якби попукані клоуни замість світіння їбалами в телевізорах і прогнозів про рак Путіна займалися зрадниками, хоча б на рівні звільнених територій, тоді б не було трагедії з 52 жертвами в сільському кафе. І це тільки маленький шматочок про те, як цирк уродів впливає на життя людей, знищення ворогів і так далі. А ще є фінансова складова з ігровими установками в літаках, телемарафони і фільмами про Поворознюка. А ще корупційна, в рамках якої мільярдами крадуть на солдатських харчах. Є ще суспільна, а там повне розчарування і деградація. І можна багато про що тут говорити, але саме тут українці самі собі принесли таку ситуацію, коли замість того, щоб повірити в себе і в свої сили власні, якими ти давав пизди свиням з боліта, вони створили культ золотого теляти з того, хто нічим, крім горя, біди, сліз і крові цій країні не приносив. Зазначимо, на суді розвідник головного управління розвідки ГУРа Роман Червінський стверджував, що президент Володимир Зеленський і керівник його офісу Андрій Єрмак свідомо сприяли зриву операції із захоплення вагнерівців. За словами Червінського, екс-глава ГУРа Василь Бурба під час наради із Зеленським і Єрмаком телефонував йому з вимогою перенести операцію. Червінський пояснив, що цього робити не можна, оскільки виникнуть проблеми. Відкрию таємницю, я говорив не можна лише для того, щоб для себе, як для розробника основної операції, зрозуміти, вони хочуть цю операцію зірвати чи продовжити. Вони кажуть, просто перенеси, знаючи Єрмака давно, який зняв мене за Цемаха, головного свідка пострілу з бука в цивільний літак Боїнг 777 2014 року Володимира Цемаха. Я розумів, що буде протидія, сказав Червінський. Екс-розвідник хотів зрозуміти рівень протидії Зеленський і Єрмак планують свідомо провалити спецоперацію, чи вони хочуть її втілити пізніше. І тому я сказав, якщо ми її переносимо, ми її провалюємо. Він сказав, перенеси. Для мене ці слова означали провалюй. Тобто він свідомо йшов на провал, стверджує Червінський. Також Червінський припустив, що Зеленський міг телефонувати самопроголошеному президенту Білорусі Олександру Лукашенку до того, як затримали бойовиків Вагнера. Теоретично беремо до уваги припущення, якщо у Лукашенка є записана розмова із Зеленським про те, що Зеленський йому телефонує і каже: у Тебе там на території знаходяться вагнерівці і хочуть зробити революцію. Якщо ця розмова є у Лукашенка у записі, то вона є фактичним доказом того, що Зеленський зрадив своїх розвідників, свою операцію. Якщо він її викладе, то він фактично доведе зраду ЗЕЛЕНСЬКОГО. Таким чином він може впливати на рішення ЗЕЛЕНСЬКОГО, змушувати його купувати електроенергію, що зараз відбувається, і робити якісь інші речі, сказав він. Ще раз відео із залу суду, де Червінський говорить про перші кроки влади на початку війни.
Коли був перший місяць війни, Зеленський дав команду, що виводимо гроші, тому що України немає. Він не був, він не готував. Ви знаєте, що 72-га бригада тільки вночі з 23 на 24 вийшла до Ірпіня.
Да.
І тільки тому вони зупинили, тому що вони за ніч туди добралися. А так би взагалі в Київ би зайшли російські танки за скільки їм надо, 2 години.
І мости зривали майже в перші дні.
А мости, в мене працював заступник командира 72-ї бригади, який обороняв Київ. Він каже, коли ми поняли, що ми вже їх не втримаємо, нам потрібно зробити міст через Ірпінь.
Угу.
Він своєму командиру доповідає, той каже, в мене команда з офісу президента мости взривати тільки по команді їхній.
Да.
Він каже, що це за бред? То же саме відбулося в Херсоні. Коли вони хотіли зірвати міст, офіс президента заборонив. І зайшли росіяни в Херсон.
Да.
Ось що було, вони здавали Україну з самого початку, а гроші виводили, тому що і зараз цих 30 мільярдів, 40, які виведені українського бюджету, їх нема, тому що вони їх роздерибанили. От там шукайте злочинців, хлопці.
Та не спят, они не слышат.
Що ви ходите сюди?
Так вони пособники злочинців.
А з ними поділилися. Так а який ви чули, який прийняли бюджет?
Ви кажете, що ви один прокурор у відділі, один прокурор, так чим ви займаєтесь тоді? Де гроші, де бюджет 40 мільярдів, які вкрали?
Пане прокурор, ви розумієте взагалі історичний момент для України чи ні? От чесно, ви розумієте чи ні? От ви сидите, знаєте, ви з нас глузуєте, да? Я розумію, що у вас там часи може Rolex, може Бреге, може щось ще, да?
Гуляють.
І ви, звісно, отримали команду зверху. А ви розумієте, вони підуть далі. І яку історію ви робите? Ви подивитесь, коли закінчиться війна. Як сказав Уінстон Черчилль, війна закінчиться, і ми будемо дивитися на наслідки. І ви будете розуміти, що ви до цих наслідків теж відноситесь. І коли ви дізнаєтесь жахливу цифру, ми кожен прийдемо до вас і скажемо, що ви зробили для захисту України.
Невже ви
Що ви зробили для захисту України? Ви знаєте, ви проїдетесь по Ірпіню, ви проїдетесь по Бучі. Ви подивіться Херсон, Миколаїв подивіться.
Ізюм.
Ізюм, генерал Марченко, який втримав Миколаїв, який сьогодні депутати 272 чоловіка підписали на звання Героя України.
В очі так і не дивиться.
І зараз я всім кажу, ми чекаємо на підпис президента ЗЕЛЕНСЬКОГО, щоб генерал Марченко став Героєм України. Також повинен бути і герой полковник Червинський, який боронить повністю нашу столицю. А ви заважаєте цьому. Ви поприкривались погонами, ви поприкривались своїми будинками, ви поприкривались своїми щитами за кордоном. Ви розумієте, та ви можете махати скільки хочете.
Тільки не в той бік махаєш.
Зараз приїхав фінансовий аудит ЦРУ, розумієте? Змінився Марк Мілі, ви можете голову прикривати. Я політтехнолог, я розумію, що розмовляю. Я розумію ваші всі НЛП програмування. Я вам кажу прямо.
Приїхав Чарльз Берклі і всі інші, які будуть перевіряти вас повністю. Кожного.
Від чубка до п'яток.
Розумієте? Ви повинні захистити людину, яка носить погони полковника.
Занесіть памперси в зал для прокурорів.
Ви зараз граєте на стороні тих, хто заважає будувати нам, іменно будувати перемогу України. Ми її будуємо всі разом. Від малечі, які бігають і збирають гроші на ЗСУ, до бабушек, які продають пиріжки, до дівчат, які бігають і продають якісь там квіточки і все інше. А ви сидите, звісно, у вас зарплата там під 200, під 100 тисяч. На які ви машинах їздите? Що ви робите для України? Скажіть, яка від вас польза? Ви були на фронті хоч хто?
Ні.
Вони навіть не служили.
Вони навіть не
Ви хоч хто були на
Вони не
служили.
фронті?
служили навіть.
Пани прокурори, ви були на фронті хоч хто?
А какая разница?
Ухилянти, як президент.
Ну от ви мовчите, ви спілкуєтесь з народом, чого ви не спілкуєтесь?
На минулому суді вони теж боялися відповісти на це питання, але практика показує, що з часів нашої з Марусею Звіробій справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті.
Да.
А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення, навіть за добу до вторгнення, і ДБР, і прокуратура, і купа інших структур звалили в Чернівці, Івано-Франківськ і Львів.
Да.
А, зокрема, прокуратура і ДБР бояться до сих пір виїжджати зі Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка є.
Я пишу статтю про генерала Марченка повністю про захист Миколаївщини. От і до. І тільки завдяки тому, що генерал Марченко втримав Миколаївщину, не провалився, Кіровоградщина не провалилась, не провалилась Полтавська область і, звісно, звільнили Херсонщину.
А така сама справу продовжує.
А ви знаєте, що генералу Шайхету дали звання генерала, президент Зеленський? А знаєте, де був генерал, полковник тоді Шайхет? Він просто втік. А коли генерал Марченко на своє день народження в'їхав 25 лютого, ви послухайте мене, дивіться на мене, я вам розказую історичні факти, які знають американці, які знають Washington Post, New York Times, Ukrainian People, Financial Times, а також Bild німецький, який про нашу правову систему каже, що ваша правова система взагалі дає конкретний збой.
Заслужив, да, звання.
Прогнила.
І нам на 45 днів
Це не правова, не правова система.
закрили повністю поставку фінансів. Ви не думаєте чого? Як ми будемо воювати? Ви скажіть, будь ласка.
Ви будете спонсувати.
От ви, пан прокурор, кажете, що ви досліджуєте справу,
А це їм на руку.
Ви будете
Може, вони
розслідуєте також про
спонсувати хлопцям з
чекають, коли впаде
розкрадання
п'ятки.
Україна, то їм тоді краще буде.
Міністерства оборони. І ви кажете, що ви закрили людину, вона сидить і ви ходите досліджувати. Я вас минулого разу запитав, а ви гроші знайшли, які вкрали?
Нема грошей.
Чого ви там розслідуєте? А гроші то в кого?
Сказав, що нема.
В Резнікова.
Єрмака.
Сказав, що не знає.
В них гроші, а ви ходите клоунів тут строїте.
О, да, во.
Ви знаєте, як блогосфера взагалі обурена, що твориться в Фейсбуці?
На засіданні, за даними телеграм-каналів, були присутні представники Залужного. Сам Залужний, мабуть, брав участь у засіданні суду онлайн на стороні офіцера. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.